Привіт, друзі! Якщо вибір пасти для вас як вибір татуювання, тоді у вас точно італійська душа. Італієць стоїть перед полицею з пастою як перед життєво важливим рішенням. Спагеті, тальятеле, пенне, о ні, сьогодні тільки фузіллі, бо вони закручуються, як мої думки. Вода повинна кипіти, як вулкан Етна. Сіль додається, щоб зробити її такою солоною, як сльози після розставання. Якщо паста не плаває у воді, солоній, як Чорне море, це не паста, це злочин. Паста повинна бути трохи твердою. Якщо італієць кусає пасту, і вона така м'яка, як його обіцянки після пляшки вина, це катастрофа. Соус готується з такою ж любов'ю, як пісня для коханої. Помідори повинні бути з власного городу, базилік з підвіконня і часнику стільки, щоб відлякати не тільки вампірів, але й непроханих гостей. Пасту виймають з води, як скарб з скрині, і додають до соусу. Зверху посипають пармезаном, не абияк, а з таким виглядом, ніби це останній шматочок пазла. Якщо сир з холодильника, а не з дідової комори, це підозріло. Пасту викладають на тарілку з такою ж естетикою, як художник малює картину, обов'язково з вигуком «Белліссімо». Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал і ставте лайк.